Вітаю! Сьогодні говоримо про штучний інтелект і права людини. Ви чули, можливо, вже, що в межах Європейського Союзу прийнято акт, який 1 серпня 2024 року набув чинності Європейський закон про штучний інтелект, акт про штучний інтелект, перший у світі комплексний нормативний акт щодо штучного інтелекту. Яка його мета? Це гарантувати, щоб штучний інтелект, який розроблений в межах ЄС, заслуговував на довіру і дотримуватися захисту основних прав і свобод важливо, тому, відповідно, і ті стандарти, які будуть застосовуватися до штучного інтелекту, так, будуть відповідні, щоб забезпечити права та свободи, гарантовані в межах ЄС. Щодо чинності, знову ж таки, слід мати на увазі, що більшість правил, положень закону про штучний інтелект почнуть застосовуватися лише з 2 серпня 2026 року. Це пов'язано з низкою змін і з низкою вимог, в тому числі технологічних і інноваційних, які мають відповідати відповідно організації, компанії для того, щоб відповідати цим стандартам високим. Взагалі, перші правила, стандарти, планується етап розробки їх практик, роз'яснень до 2 травня 2026 року, і почнуть уже нести компанії відповідальність за це, тобто вже мають бути відповідати цим вимогам вже з 2 серпня 2025 року. Тобто частинами буде впроваджуватися акт. Однак заборона систем штучного інтелекту, які вважаються такими, що становлять неприйнятний ризик, або ж діятимуть через 6 місяців, відповідно, тоді, як правила для так званих моделей штучного інтелекту загального призначення, діятимуть після 12 місяців. Відповідно, є прямі заборони. Стаття 5, розділ 2 стаття 5 передбачає типи систем штучного інтелекту, які заборонені. Зокрема, системи штучного інтелекту, які передбачають застосування підсвідомих, маніпулятивних або оманливих методів для спотворення поведінки та погіршення прийняття обґрунтованих рішень, завдаючи значної шкоди. Тобто, по суті, вводять в оману. Використання вразливостей, пов'язаних з віком, з наявністю так інвалідності чи соціально-економічними обставинами для спотворення поведінки, завдаючи значної шкоди. Також соціальна оцінка, якщо використовується, тобто оцінка або класифікація окремих осіб або груп населення на основі соціальної поведінки чи особистих рис, що спричиняє шкідливе або несприятливе ставлення до цих людей. Також ряд інших систем штучного інтелекту будуть прямо заборонені статтею 5 акту ЄС про штучний інтелект уже сьогодні. Що це означає? Що, по суті, штучний інтелект дійсно це серйозний розвиток технологій, і він є виправданим у нашому інформаційне суспільство, великі обсяги інформації, в її обробці треба дійсно допомога. Є певний позитив, але є й нові ризики. Як з кожною новою технологією, яка входить в наше життя, завжди будуть нові незвідані ризики. Для того, щоб убезпечитися, нам як мінімум треба перевіряти політику конфіденційності кожного додатку, кожного ресурсу, яким ми користуємося, перевіряти, чи дійсно та інформація, яка озвучена, навіть якщо це офіційна особа, якась тривожна інформація, почекати до прийняття рішень, почекати до вчинення певних дій, перевірити ще раз цю інформацію, доки законодавство повною мірою не забезпечить захист саме прав людини, захист людини і безпеку від такого маніпулятивного зловісного застосування штучного інтелекту. Багато в чому він може нам допомагати, зокрема, якщо навіть подивитися праці в сфері будь-якої галузі, будь-якої теми, дослідження, майже щомісяця виходить якась певна монографія за кожним із питань. І дослідити всі аспекти складно. Так, штучний інтелект може сприяти в пошуку інформації, підбору літератури, багато аспектів для вчених, для науковців, для компаній. Але в будь-якому разі, коли будь-яка сфера, де є людина, потребує правового регулювання. І правове регулювання, от воно в цьому випадку, в випадку таких інноваційних технологій, воно не може йти на випередження. Це складно передбачити. Більше того, тут треба, щоб юристи і, відповідно, спеціалісти в відповідній сфері штучного інтелекту разом поговорили і попрацювали над тим, щоб ці, відповідно, інноваційні технології відповідали правам людини. І таким чином ми можемо бачити вже перші такі систематизовані вже акти і дивитися, як це буде впроваджуватися в країнах Європейського Союзу. І таким чином буде напрацьовуватися практика, яка в подальшому, безумовно, буде впроваджуватися в Україні. Тому підписуйтеся, будемо вивчати нові виклики, які пов'язані із загрозами для прав та свобод людини, і знаходити ті відповіді, ті рішення, які є в поточному законодавстві або ж законодавстві зарубіжних країн та міжнародних організацій.